Бонжур, друзі, з вами Вова, і сьогодні перший випуск програми "Розумні Нуби". Ну що ж, почнемо. Як ви вже прочитали назву відео, сьогодні ми будемо перевіряти, чи можна свої кеди зробити водонепроникаючими. Для цього нам потрібно кеди, свічка і фен. Так, застосування. Нам потрібно свічку намастити на кеди. Це потрібно робити дуже сильно, щоб ну, ми намажемо воском ось тут і ось тут. Далі нам потрібно фен. І як ви бачите, воск починає злітати. Досить. Так. Далі нам потрібно перевірити, облиємо зараз водою. Саме. Подивіться. Вони сухі. Бачите, вони повністю сухі. Ну що ж, з вами був Вова. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До наступного відео.